Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні другий ефір підряд майже. Але питання занадто важливі, щоб їх обходити або економити наш час. Сьогодні я спілкуюся з Оксаною Миколаївною Верхогляд, заступником Золочівського селищного голови.
Ну.
Я правильно все назвав.
Да.
І, як завжди, саме з Оксаною Миколаївною ми почнемо говорити про гроші. Оксана Миколаївна, бюджет цього року, бюджет наступного року, різниця
Бюджет цього року, бюджет цього року нас неочікувано порадував, тому що ми провели значну роботу і е, ті, ті військові частини, військові підрозділи, які в нас фактично розташовані, хоча в них реєстрація і вони підлягають якби, в зону відповідності, там і Хмельницька область, і Тернопільська область, і інші райони Харкова.
ну,
Ми провели роботу і попросили їх зареєструватися як платників податку на нашій території, тому наш бюджет неочікувано збільшився в порівнянні з плановим на п'ятдесят мільйонів.
на плюс п'ятдесят мільйонів.
Плюс п'ятдесят мільйонів в порівнянні з плановими нашими надходженнями на початку року.
Я відразу відреагую на вашу цю репліку. Ми їх умовили. Як можна умовити? Тільки на взаємовигідних е, засадах.
Правильно ви розумієте.
<laughs> Я розумію, ті гроші, які надходять від платежів з їхніх зарплат, це, до речі, для, для ватників кажу, це не означає, що в нас тут військові частини стоять у Золочеві. Боже збав, ні. Це просто реєстрація, це просто формальна річ, так що не возбуждайтесь. Вот. Тобто виходить така ситуація, що гроші, які надходять з їхніх заробітних плат, а вони досить непогані в порівнянні з мирними жителями, вони якимось чином перерозподіляються, тому що Золочівська селищна рада радує і дивує тим, що допомагає Зе Се У. Не балаканням, не базіканням, а реально конкретно.
За домовленістю, за домовленістю з командуванням кошти, які ще нам щомісячно надходило, звірялися їхні дані, наші дані і розподіляли від їхніх доходів, ну, приблизно п'ятдесят відсотків ми їм або перераховували коштами, кому це зручно, щоб на ремонт їхніх приміщень десь пошкоджених у Харкові, на придбання якогось обладнання, там тир у нас хтось попросив, хтось ще щось, не будемо.
Не будемо, не будемо говорити про конкретні об'єкти,
Ну і все, а деяким чином за їхніми заявками закуповували обладнання через Прозоро, так як має це бути.
але значно швидше, чим це можна вирішити.
Так, ну за, за їхніми словами, командування в Києві, поки кошти зарахує Київ, поки спусте на Тернопіль або ще кудись, частина може там і залишиться, до нижчих підрозділів дойде і довго, і можливо і менше.
І приклад, який у нас є з нашої роботи, ми робили е, такий репортаж із мітингу в Богодухові.
І дізналися там всі гроші для З С У, мітинг був, і там дізналися, що два мільйони вісімсот тисяч військова частина не освоїла коштів, бо їм це дуже складно, це, це як вам сказати, об'єктивно.
Угу.
Це не то, що військові не хотіли, волинили там.
Так, так, так.
Просто для них це дуже складно. Для них простіше, якщо ви купуєте їм комп'ютери, якщо...
Ми купимо і їм віддамо. Хоча нам це не дуже просто, бо ми так точно виконуємо вимоги.
Це вам не просто, не просто.
Непросто, непросто.
Але ви знайшли шлях і ви це робите.
Ну, взяли на себе цю відповідальність.
І сума, сума грошей для військових в цьому році, ми, да, ми говорили про двадцять мільйонів з Коваленком.
Те, що ми їм придбали, передали, да, ну де-то вже до двадцяти трьох мільйонів доходить, це з урахуванням перечисленого, да.
Опа, більше навіть, так?
Ну, от ми отримали від них там п'ятдесят два, на двадцять три частково кошти, частково майно за їхніми заявками.
Угу. І я так розумію, що сума могла бути більша допомоги війську, але з жовтня місяця
Ці кошти, які вже навіть фактично надійшли, змінами законодавства, в листопаді внесено зміни заднім числом, що дуже-дуже неочікувано і дуже неприємно, що кошти навіть жовтневі, які ми вже були домовлені, також заявки, що ми їм купимо, що ми їм до кінця року віддамо, на жаль, все це довелося звернути.
все пішло на Київ. Це ті зміни в законодавстві, які вже відбулися, як ви кажете, про них не дуже довго балакали, вони відразу сталися.
Так, так. Та ну, це був ажіотаж, скажімо так, для тих, хто зацікавлений, да, да.
Сталися одразу. І зараз говоримо про наш бюджет. Бюджет цього року, який закінчується, скільки в нас наша
Ну, наших надходжень, те, що ми отримали в цьому році, наших власних надходжень без урахування субвенцій, це десь сто тридцять мільйонів.
сто тридцять і е, проєкт майбутнього.
А план сімдесят сім мільйонів.
Тобто ми втрачаємо більше тридцяти мільйонів, я так розумію, да?
Да, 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 да.
Ці тридцять мільйонів, вони яким чином можуть вплинути на життя нашої прифронтової громади?
Звичайно, звичайно. Більш того, є вимога про те, що залишки коштів, які у нас в цьому році виділялись, наприклад, на енергоносії, там, на освіту, які не використані, які в нас залишаться там копійки з якихось проєктів, економія.
Mm.
Навіть ці кошти є вимога, що ми зможемо в наступному році перераховувати тільки на захищені статті зарплати, енергоносії, соціальні заходи і підтримка тієї ж самої оборони. Але ну, наші планові надходження,
Це, це бачиться досить нормально. Чому? Класно, на оборону.
а, а розвиток – це прекрасно. А розвиток хочемо, а чому б і ні?
Ви хочете знову дорогу построїти? А дорога, яку побудували в цьому році, класна дорога, їжджу нею, розвожу газети, якісна дорога, таких давно не будували у нас. Скажіть, за які гроші і чому, як вам вдалося і чи треба було це робити в війну?
Ну, я вважаю, що треба. Ну, життя не закінчується, люди повернулися в Золочів. Рано чи пізно почнуть робити школи, почнуть робити господарства. Ну, ми не можемо дозволити, щоб за два, за три чи стільки років триматиме війна, щоб розвалилося все, Щоб школи нам також ставлять вину, що ми ремонтували школи розбиті. Ну, хай стоять з розбитими кришами, хай їх засипає снігом. Що буде через два роки з ними?
Ми думаємо про майбутнє, хоча сьогоднішнє наше досить, досить напружене, ми це відчуваємо з вами. Ми всю війну було поряд. Ми Оксану Миколаївну в цьому кабінеті не вперше, коли тут інтернету не було, також намагались ловити. Ми з вами пережили все в Золочеві і зараз переживаємо. Тобто приліт може бути щосекунди. Ми в зоні ризику, але при всьому при тому ми з вами мріємо про майбутнє. Майбутнє в Золочева хоч якесь простежується з отими мінус тридцять з гаком мільйонів.
Ніхто не скаже, чесно кажучи, що, яке майбутнє нас чекає. Те, що від нас залежить, хотілося б зберегти школи все одно, хотілося б зберегти дітей наших, щоб вони були в громаді. Хотілося б забезпечити їм належні умови і навчання. А навчання, самі розумієте, без укриттів у навчальних закладах бути не може. Тому в цьому році ми поробили проекти, де будівництва, де облаштування укриттів, де є підвали в навчальних закладах. Це все, ну, заклався титанічний кусок роботи на наступний рік. Будемо шукати на наступний рік також донорів, може з своїх коштів щось робити, щоб відновити роботу навчальних закладів, щоб батьки мали змогу не сидіти коло дітей, а десь піти робити.
Угу. І ще дуже важливо все-таки зараз сказати нам про тих, хто формує наш бюджет. Про військових ми згадали, про відрахування з їхніх зарплат. А хто ще формує бюджет сьогодні прифронтової громади?
Та ж сама освіта за кошти субвенції і частково сільгоспники, які знаходяться в, небе...
М.
в безпечній, точніше, зоні, які платять податки. Це, ну, той, та наша частина нашої громади, це Довжик, це Сковородинівська, знову ж Писарівський.
А вони платять податки, я знаю, так?
Вони платять так, тому що звільнені за окремими рішеннями комісії, ті, хто не має змоги забезпечити доступ до замінованої або пошкодженої внаслідок обстрілів землі, це приблизно тридцять відсотків наших платників земельного податку.
Да? М.
І, звичайно, це і П Д Ф О на паї ми недоотримуємо, бо земля не обробляється, і податок на нерухоме майно, світличне уде, а там було досить багато орної землі. Та та ж сама Одноробівка, Одноробівка перша і Важки.
Все це ми недавно робили ефір з Анатолієм Васильовичем Цилюриком, він сказав, що там сорок відсотків, здається, землі не обробляється на сьогодні.
Так, ну, в нього, да, а в нас, да, да, від, ну, між тридцятьма і сорока, так, так, так і зараз, да, да.
Да, і по громаді також. Але якщо, слава Богу, буде все не гірше, ніж сьогодні, то, я думаю, наші сільгоспники на наступний рік оживлять трішки свої землі і почнуть платити знову ж таки податки.
Ну, для цього ж розмінування потрібно з офіційним висновком.
Є ще одна річ, про яку хочу поцікавитись, Оксана Миколаївна. Дуже багато сьогодні коштів, на мій погляд, витрачається на папери.
Ого.
витрачається на, не, не, не на папер, <laughs> на, на, на проєкт. Ну так ми звикли казати, на папер. Заходять благодійні організації, перед тим, як щось робити, вони кажуть, дайте проєкт, так? Я розумію.
Або й не заходять, або ми їх шукаємо, а там вимога. Якщо ви хочете щось побудувати, відремонтувати, є вимога, що будь-яке нове будівництво, будь-який капітальний ремонт має бути проєктно-кошторисна документація, розроблена ще й про, яка пройшла експертизу у певній експертній організації. Без цього ніхто на нас не дивиться, і наші якісь малюнки, якісь красиві дизайнерські, що ми там хочемо школу.
Наші мрії, шкільні малюнки не працюють, так?
Наші мрії – це одне, а документи, так, а документи – це зовсім інше.
І помріяти разом з вами хочеться, дивіться, прифронтова територія і доля нашого міста, вона якось вимальовується сама по собі. Це буде таке згодом після перемоги. Ну, ми розуміємо, це буде військове містечко. Мінусів тут, мабуть, багато, але плюси. Тут ніколи не закриють лікарню, мені здається, так, в цій ситуації. Тут, мабуть, будуть дитячі садки, тому що військові молоді, тут будуть молоді сім'ї.
Сподіваюсь, що так.
Тут буде процвітати, мабуть, і торгівля, і сфера побуту. Тобто це не, не все так страшно, не все так погано, якщо до цього підготуватися. Якби ми були добре готові до війни, то, мабуть, і війна трішки по-іншому рухалася, але це моя особиста думка. А підготувати громаду до життя після війни і до життя під час війни – це вже ваше завдання. Скажіть, на ваш погляд, шанс у нас залишитись окремо взятою громадою залишається?
Знову ж все залежатиме від кількості нашого населення. Якщо воно тут залишиться, я бачу, що люди навіть з тих самих-самих прифронтових смуг переміщаються, хто може десь і на захід України, а хто залишається в Золочеві. І золочівці, що змінюють локації у межах нашої громади, що не може не радувати. Ну, думаю, що є. Є в нас величезні, гарні золочівські школи, школи, які ми відремонтуємо, вони мають працювати, вони мають бути наповнені, садочок, все буде працювати.
Найбільше мене сьогодні радує, Оксана Миколаївна, коли я бачу в полі трактор, який оре землю, і дуже мене радує, коли на наших шкіль, шкільних, шкільних закладах, на наших, не буду казати де, з'являються нові дахи.
Який дає роботу, шматок хліба.
Я їх бачу, і це не міф, це насправді. Я розумію, що тут працювати доводиться вам і з іноземними інвесторами і благодійниками.
Цей пласт роботи.
І з державниками, з Фондом відновлення України, який зараз найбільший донор по відновленню об'єктів комунальної власності.
Вам вдається залучати ті гроші?
Так, звичайно, звичайно.
Вони суттєво вплинуть. Це не наш бюджет, я так розумію, але все рівно, якщо тут будуть робочі місця,
Ми подаємо ті ж самі заявки, ті ж самі виготовлені проєктно-кошторисну документацію ми передаємо на департаменти харківські, на донорів. Вони обирають собі, і в цьому році три великих, досить значних і дорогих об'єкти було відновлено за ці кошти. Казати не можна, да?
і, і не будемо казати, не будемо казати, і будемо говорити на майбутнє, я так розумію, що планується відновлення ще багато чого.
Не будемо, не будемо. І ще, і ще того, скажімо так, тих об'єктів, до яких ми можемо поки що безпечно добратися, на жаль, небезпечно залишаються Одноробівка, Івашки, ну і, звичайно, Уди. Про відновлення життя, де не, не можна зараз говорити, це зараз наш також головний біль, те, що ми не зможемо привести до ладу ті школи і переживаємо, що з ними буде за рік, два, може й більше, не дай Бог, звісно.
Актід, Хелп, мабуть, я не назвав, це основні, а мабуть і не всі основні, да, Червоний Хрест.
Це Червоний Хрест, МОМ.
Це ті, хто сьогодні допомагає нам склити вікна, відновлювати житло.
Так, так, так.
І я так розумію, що контакт у вас з ними повний.
Так, звичайно, звичайно.
Я знаю навіть більше, я знаю, що з'являються нові благодійники, мабуть, не інвестори, а все-таки благодійники, які говорять навіть про будівництво житла в наших краях. Це зарано зараз про це говорити, але так мріяти дуже приємно на цю тему, тому що це будуть будинки, я так розумію, з своїми бомбосховищами, це буде комфорт, це буде, це буде, все буде зроблено класно.
Хотілося б вірити, так.
Дай Бог вам здоров'я. Все-таки хочеться, щоб наступного року, коли вже дороги буде ні за що будувати, я так розумію, поменше було скарг на те, що ви не будуєте доріг.
Да, бо в цьому році були на те, що ми будуємо і щось ремонтуємо.
Це добре. Це добре, що люди скаржаться. Значить, вони хочуть щось змінити в нашому житті. Дуже добре було, якби люди самі щось робили. До нових зустрічей. Дякую вам за цю зустріч.
Вам дякую, всього найкращого.
З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і наша незрівнянна Оксана Миколаївна.